Вітаю! В цьому відео я хочу доторкнутися до теми про те, як прокачувати м'яз щастя. І як би ми не хотіли, але для того, аби бути щасливим тут і зараз, нам потрібно, щоб ось це відчуття щастя, воно стало нашою звичкою. Я вже записувала вам урок про звички, про те, як їх впроваджувати, і ті кроки, які, які я буду вам сьогодні давати, вони також пов'язані зі звичкою, вони також пов'язані з дисципліною та регулярністю. Ті кроки, які я буду вам сьогодні давати, їх потрібно впроваджувати в своє життя поступово, тому що так як тема десять кроків до щастя, і якщо ви відразу будете впроваджувати в своє життя всі десять пунктів, всі десять звичок, то ви просто посипетеся. Тому все, про що я буду сьогодні говорити, якщо це вже є в вашому житті супер, тоді впроваджуйте те, чого немає. А якщо у вашому житті поки що немає цього на регулярній основі, то, будь ласка, поступово. Робіть все поступово. Щастя, бути щасливим – це про звичку, це про стан, це про настрій, це про те, щоб ваш організм, ваше тіло, ваші думки звикли думати по-іншому. А для того, аби вони звикли думати по-іншому, потрібно регулярні дії, робити регулярні дії. Тому поїхали! Перший крок, ви про нього знаєте, це вдячність. Кожного дня дякуйте за те, що у вас, у вас уже є. Мінімум – це три вдячності в день, зранку або ввечері. Це те, що ви можете зробити. Максимум – зробіть щось добре тому, хто вам в якийсь період часу допоміг. І не очікуйте нічого взамін. Тобто, до кожної звички я вам буду давати мінімум, який ви повинні робити, який ви точно можете зробити кожного дня. І максимум. А, максимум – це якщо ви вже дійшли до такого рівня, що ви можете це робити, що вам, у вас вже є внутрішня дозволеність собі а, зробити трішки більше. І те, і те буде рахуватись. І те, і те буде плюсом для вашого м'язу щастя. Другий пункт – це навчання, ефективне навчання. Як це можна впровадити в своє життя на регулярній основі? Оберіть для себе книгу, в якій би ви знайшли або в якій міститься відповіді на якусь вашу проблему, конфлікт чи ситуацію. Вивчайте цю книгу, не читайте, щоб, знаєте, як в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, а вивчайте її. Як це зробити? Для того, аби ця книга а, залишила в вашій голові якісь дані, якусь інформацію, потрібно виписувати саме цінне, саме важливе, що ви берете з цієї книги. Як я пропоную вчинити? Мінімум, що ви можете робити, це виділяти від п'яти до двадцяти п'яти хвилин в день для того, аби прочитати цю книгу.
Або якщо це стосується відео на Ютубі, або якщо це відноситься до якогось навчання, неважливо, кожного дня виділяти п'ять-двадцять п'ять хвилин. Якщо ви розумієте, що в вашому дні немає такого часу, виділіть той мінімум, який ви можете виділити. Нехай це буде навіть дві хвилини. Повірте, якщо ви регулярно будете дві хвилини кожного дня виділяти на своє навчання, то згодом, через місяць, ви будете більше виділяти часу. Просто уявіть, скільки всього нового ви можете дізнатися за місяць регулярного навчання. А скільки всього ви можете дізнатися про себе, а скільки ви можете своїх якихось конфліктів, ситуацій вирішити. Просто вау! <laughs> Дуже багато. А максимум, який ви можете робити, це кожного дня виділяти якусь цитату, якусь фразу, якісь тези з цієї книги, або з цього відео, або з цього фільму, і або записувати відео, або записувати голосове і розміщати або в своєму телеграм-каналі, або в своєму блозі. Або замість відео текстом сторіс розмістили, я читаю таку-то книгу, і ось фраза, яка сьогодні мене зачепила. І розміщуєте. А, до речі, це ще буде плюс вам, тому що люди будуть з вами знайомитись, і їм щось буде відгукуватися, вони будуть взаємодіяти з вами. І між вами буде виникати довіра. Третій пункт, як прокачати свої м'язи щастя, це компліменти. Мінімум один комплімент близькій людині кожного дня. Це те, що ви можете зробити. Комплімент чоловіку, комплімент мамі, тату, сестрі, брату, дитині, колезі, подрузі, психологу <laughs> і так далі. Один комплімент в день близькій людині. Максимум – це комплімент кожного дня собі, стаєте перед дзеркалом і робите собі комплімент або своєму внутрішньому стані, стану, або м- змінам, які відбуваються, або зовнішності. Чомусь одному знайдіть щось одне, за що ви можете похвалити себе і зробити собі комплімент. І другий момент із максимума – це зробити один комплімент незнайомій людині. Це зробіть навіть просто ти гарно сьогодні пахнеш, або ти гарно сьогодні виглядаєш, або в тебе така, такий гарний сьогодні стиль, в тебе така гарна посмішка, у тебе сьогодні так очі світяться. Будь-який комплімент, але незнайомій людині. А, <laughs> незнайомій людині, да, навряд чи така, знаєте, стоїш в черзі і так, м-м, ви так гарно пахнете. Ну, в принципі, можна. <laughs> Є люди, які нормально відреагують на це, але все ж таки незнайомій людині таке щось інтимне казати, це дуже ризиковано. <laughs> Ладно, ладно. Але щось можна придумати. Коротше, просто спробуйте. Це дуже класна практика, яка розширює ваш взагалі світогляд і вас як особистість.
І взагалі компліменти – це круто. І класно, коли ви говорите комплімент не лише іншим, а й собі. Тому що комплімент, що це таке? Це акцент на якому, на якихось позитивних сторонах. Це акцент на а, красі, це акцент на чомусь класному. І якщо ви кожного дня будете говорити комплімент собі, то ви будете фокусуватись на своїх сильних сторонах, на своїх гарних сторонах, на, е, на своїх перевагах, да, як особистість, як людина, як жінка. Коли ви будете говорити щодня компліменти іншим людям, то таким чином ви налаштовуєте свій мозок на те, аби він знаходив щось класне, щось добре в інших людях. І тоді ваші оці локатори, а, локатори пошуку радості, щастя, ой, у мене тут грім, <laughs> краси, а, ваші ці локатори, вони будуть ось так от налаштовуватись і шукати. І коли ви місяць будете робити ось ці компліменти, хоча б місяць, то після цього місяця ваші ці локатори будуть автоматично налаштовуватись і вже будуть вам самі підсовувати ось ці класні позитивні сторони, ось так от. І автоматично вам буде здаватися, що це якась магія, а насправді це не магія, це просто результат ваших регулярних дій, регулярних компліментів. На сьогодні це все. Я вам дала три пункти. Поділіться, будь ласка, в головному чаті, в коментарях, як вам, можливо, щось ви вже впроваджуєте в своє життя. Поділіться враженнями, як це вплинуло на ваше життя, на ваш стан, на ваші реакції, сприйняття, на ваш рівень щастя. Чи зрозуміло було те, про що я вам сьогодні говорила? Чи зрозуміло було про мінімум і максимум? Буду чекати вашого зворотнього зв'язку і зустрінемося завтра.